Всім привіт, sorry за мій зовнішній вигляд, але цей тиждень був дуже дивним і дуже напряжним. Господи, треба більше спати. Куди я, в принципі, поспішаю? Написав сценарій за 5 днів до публікації відео на YouTube. Зніму його завтра. Сусіди знов йобнулись. Так, тиждень реально важким був. Нова серія Metal Family, запись пісень для альбому, монтаж аудіокниги, написання сценарію для цього відео та відео з острову Горе, емоційний напряг, as usual уже. А ще на Oppenheimer, до речі, <laughs> ходив, суперфільм 10 з 10. Але, господи, кому це цікаво? Це ж не рубрика Live, це рубрика інфа, тобто інформація або інтересні факти. Я не зміг це перекласти українською, sorry. Я знаю, що цікаві факти, але тоді не буде каламбуру з буквами. Неважливо. Підписуйтесь на Патреон, на якому люди побачили це відео на 3 дні раніше, а ми починаємо. 1 липня. Діана, принцеса Уельська, народилася 1961 року, аристократка з королівської родини Спенсер Черчилль, перша дружина Чарльза III. Широко відома як Леді Діана, принцеса Діана та Леді Ді. Памела Андерсен народилася 1967 року, акторка, фотомодель, продюсер, автор книг. Про неї всі чули, але з того, що я дивився, вона грала лише в дуже страшному кіно 3. 2 липня. Крістоф Глюк народився 1714 року, композитор, представник музичного класицизму, автор 49 опер, у тому числі «Орфей» і «Еврідіка».
Перед переполненными трибунами или для двух людей. Как последний раз голосом и струнами чудеса творит Орфей.
Ліндсі Лохан народилася 1986 року, акторка, поп-співачка і модель. Зіграла в прикольному фільмі «Пастка для батьків». Ну, вона в багатьох фільмах зіграла, але це лише один фільм з нею, який я дивився. Марго Роббі народилася 1990 року, акторка і продюсерка, зіграла у «Одного разу в Голлівуді». Блін, до речі, мене одного дивує, що люди, які народилися у 1990 році, їм вже 33.
3 липня Том Круз народився 1962-го. Кіноактор, кінорежисер, продюсер, сценарист. 4 липня Калвін Кулідж народився 1872-го. Президент США з 1923 по 1929 від Республіканської партії США. Не дивуйтесь, що ви не знаєте його, не дивлячись на те, що він, ого, президент США був. Ну, президентів США було вже півсотні, тому... Луїс Майєр народився 1884-го. Один із перших кінопродюсерів, керівник та один із засновників кіностудії. Ну, це ті, що там Том і Джеррі випускали. Що у них ще були фільми якісь. А також засновник Академії кінематографічних мистецтв і науки, яка щорічно вручає головну кінопремію «Оскар». 5 липня Жан Кокто народився 1818 року. Режисер, письменник, актор, художник, кінорежисер, діяч мистецтва. 6 липня Сільвестр Сталлоне народився 1946 року. Актор, режисер та сценарист. З того, що я дивився, зіграв у «Людях в чорному» та «Діти шпигунів 3», та взагалі де він тільки не грав. Джордж Буш народився 1946-го. Політик, 43-й президент Сполучених Штатів Америки. 50 Cent народився 1975-го, репер, актор, підприємець, відомий своїм вагомим впливом на індустрію хіп-хопу. 7 липня Рінго Стар народився 1940 року, ударник, співак, композитор, автор пісень, продюсер, актор, найбільш відомий як учасник гурту The Beatles. Олексій Гончарук народився 1984 року, політик, юрист, адвокат, прем'єр-міністр України, наймолодший керівник уряду в історії сучасної України. 8 липня Мануел де Арріага народився 1840 року, перший президент Португалії. Ендрю Флетчер народився 1961-го, музикант, співзасновник та член англійського синті-поп гурту Depeche Mode. 9 липня Бон Скотт народився 1946-го, музикант, вокаліст гурту AC/DC. Віктор Янукович народився 1950 року, політичний та державний діяч, четвертий президент України, згодом позбавлений звання президента, визнаний винним у державній зраді. А тепер дайте пройду, проблююсь, блін. Кортні Лав народилася 1964-го. Співачка, гітаристка, солістка рок-гурту «Хол», кіноакторка, дружина Курта Кобейна. 10 липня Нікола Тесла народився 1856-го, винахідник і фізик. Тесла найбільш відомий своїми винаходами у галузі електрики, магнетизму та електротехніки. Одиниця вимірювання магнітної індукції названа на честь цього дослідника.
Ну а ще машина. Мухаммед Дауд народився 1909-го. Афганський державний діяч, прем'єр-міністр, глава держави, президент Афганістану. Був повалений та вбитий в результаті військового перевороту, організованого низкою ліворадикальних колишніх прихильників Мухаммеда Дауда. Ронні Джеймс народився 1942-го. Рок-музикант, вокаліст, автор пісень. Зробив значний внесок у розвиток рок-музики, зокрема хеві-металу. Грав у таких гуртах, як Rainbow, Black Sabbath та Deep Purple. 11 липня Джон Квінсі Адамс народився 1767-го, політик і дипломат, шостий президент США, державний секретар США, син другого президента США Джонса Адамса. Джорджо Армані народився 1934-го, дизайнер модного одягу і аксесуарів, очільник дому моду Джорджо Армані. 12 липня Річард Бакмінстер Фуллер народився 1895-го, архітектор, дизайнер, інженер, винахідник, філософ-футурист. Ерік Адамс народився 1952-го, вокаліст хеві-метал гурту Мановар з самого початку її існування. 13 липня Патрік Стюарт народився 1940 року, актор театру, кіно і телебачення. Зіграв у фільмах «Дюна», «Навсікая з долини вітрів», хоча це аніме, відповідно, він когось озвучував, та «Тед», що на українську переклали як «Третій зайвий», але мені більше подобається оригінальна назва. Ну там про цього пошлого мішку. Дивно звучить.
Я не хочу працювати в супермаркеті.
Ти ж нічого не вмієш.
Я казав, я чудовий юрист.
Влаштуєшся? Відзначимо, добре?
Ага, а якщо не влаштуюся, то все одно викуримо.
Мабуть, що так.
Гаррісон Форд народився 1942-го. Актор, відомий передусім за ролями Гана Соло в кіноепопеї «Зоряні війни». Енре Рубік народився 1944-го, винахідник, скульптор і професор архітектури, всесвітньо відомий завдяки своїм об'ємним головоломкам та іграшкам, серед яких кубик Рубика. Олег Сенцов народився 1976-го. Кінорежисер, сценарист та письменник, громадський активіст, лауреат премії Сахарова за свободу думки Європарламенту та Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. 14 липня Ірвінг Стоун народився 1903-го, письменник, відомий своїми біографічними романами про видатних історичних постатей. Вільям Ганна народився 1910-го, художник-аніматор, режисер, продюсер, разом зі своїм творчим партнером Джозефом Барбара створив всесвітньо відомий мультсеріал «Том і Джеррі». Джеральд Форд народився 1913-го, політик, президент США, єдиний президент США, що посів місце в посаді без проведення голосувань. Треба почитати, як це він зробив.
15 липня Рембрандт ван Рейн народився 1606 року, художник, гравер, великий майстер світлотіні, найбільший представник золотого століття голландського живопису. Роберт Конквест народився 1917-го, дипломат, історик, літератор, письменник-фантаст, поет, один із найвідоміших авторів публікацій з історії Радянського Союзу, зокрема періоду сталінських репресій та Голодомору в Україні. Адам Севідж народився 1967-го, інженер і педагог, спеціаліст із спецефектів, ведучий передачі «Руйнівники міфів». Ієн Армітідж народився 2008 року, актор, що здобув популярність завдяки ролі юного Шелдона Купера у приквелі «Теорії Великого вибуху» «Юний Шелдон», так і називається. 16 липня Стюарт Коупленд народився 1952-го, музикант, найбільш відомий як засновник і барабанщик гурту The Police. Куди він туди поліз? Іан Мозлі народився 1953-го, ударник британського прогресивного рок-гурту Marillion. Ларрі Сенгер народився 1968-го, викладач філософії, один із засновників Вікіпедії. 17 липня Жорж Леметр народився 1896-го. Католицький священник, астроном і математик, один із авторів теорії розширення Всесвіту, зараз відомий як теорія Великого Вибуху. Ні, не про серіал. Рон Ештон народився 1948-го, гітарист знаменитого гурту The Stooges. Так воно читається, я просто перший раз чую про нього. Такий знаменитий гурт, що капець.
Stooges.
Stooges.
Що вважається одним з родоначальників панк-музики. Гізер Батлер народився 1949-го. Музикант і автор пісень, найбільш відомий як бас-гітарист гурту Black Sabbath. Ангела Меркель народилася 1954-го. Політична діячка, федеральний канцлер Німеччини. 18 липня Нельсон Мандела народився 1918-го, правозахисник, політик та юрист, президент Південно-Африканської Республіки, національний герой країни. Стів Форбс народився 1948-го, редактор, видавець і бізнесмен, онук засновника журналу Forbes, головний редактор журналу Forbes, голова правління і генеральний директор компанії Forbes Inc. Incorporated чи що? Він Дізель народився 1967-го, актор, сценарист, кінорежисер і продюсер, зіграв у «Вартових галактики» та фільмі «Месники. Війна нескінченності». Крутий фільм, в нього колись всі просто ікони ставили.
Навіть я. 19 липня Семюел Кольт народився 1814-го, зброяр, промисловець, винахідник револьвера свого імені. Брайан Мей народився 1947-го, музикант, співак, автор пісень, астрофізик і фотограф, командор ордену Британської імперії, найбільш відомий як гітарист рок-гурту Queen. Віталій Кличко народився 1971-го, державний діяч, професійний боксер, політик, громадський діяч, меценат, учений педагог, міський голова Києва. Бенедикт Камбербетч народився 1976-го, кіноактор, зіграв у фільмі «Шерлок», «Доктор Стрендж» та «Месники. Війна нескінченності». 20 липня Франческо Петрарка народився 1304-го, поет та літописець, ранній гуманіст, один із засновників гуманізму, і його називають батьком гуманізму. Едмунд Гілларі народився 1919-го, альпініст, перший, хто досяг вершини найвищої гори світу Еверест. Їхній подвиг був присвячений коронації Єлизавети II. 21 липня Жан Пікар народився 1620-го, астроном, що першим точно визначив довжину 1 градуса дуги меридіана і встановив розмір Землі. Пол Ройтер народився 1816-го, журналіст і власник ЗМІ, засновник агентства новин Рейтер. Володимир Бурлюк народився 1982-го, живописець, який малював у стилях сецесія та кубофутуризм. До речі, чому про нього так мало хто знає? Він же, якби в Україні народився і відомим став на Заході, але у нас невідомим. Що я несу? Ернест Хемінгуей народився 1899-го, письменник і журналіст, лауреат Нобелівської премії з літератури, лауреат Пуліцерівської премії. 22 липня Фрідеріх Бессель народився 1784-го, астроном, математик і геодезист. Мік Пойнтер народився 1956-го, один з засновників та ударник першого складу британського прогресивного рок-гурту «Маріліон». Селена Гомес народилася 1992-го, акторка, співачка, дизайнерка, модель, продюсерка, амбасадорка доброї волі ЮНІСЕФ. Зіграла у фільмі «Діти шпигунів». Тисяча. 23 липня Слеш народився 1965-го. Гітарист рок-гурту Guns N' Roses. Деніел Редкліф народився 1989-го, актор театру та кіно, відомий завдяки ролі Гаррі Поттера, занесений до книги рекордів Гіннеса як найбільш високооплачуваний актор десятиліття. Отримав іменну зірку на Голлівудській алеї слави в Каліфорнії за внесок у кіномистецтво.
24 липня Олександр Дюма народився 1802 року, письменник, чиї пригодницькі романи зробили його одним з найбільших читаних французьких авторів у світі. Написав «Три мушкетери». Брати Капранови народилися 1967-го. Письменники, видавці, публіцисти, громадські діячі, блогери. Дженніфер Лопес народилася 1969-го. Акторка, співачка, танцівниця, модельєрка, продюсерка та бізнес-леді. За підсумками 2019 року перебуває на 7-му місці рейтингу Forbes серед найбільш високооплачуваних акторів. 25 липня Тетяна Коноваленко народилася 1984 року, прям як назва роману Джорджа Орвелла, поетеса, член Національної спілки письменників України. 26 липня Бернард Шоу народився 1856 року, драматург, критик, публіцист та політичний активіст, автор понад 60 п'єс, зокрема таких визначних творів, як «Людина і надлюдина» та «Пігмаліон». Густав Юнг народився 1875 року, психоаналітик, психолог, філософ культури, родоначальник аналітичної психології. Стенлі Кубрик народився 1928 року, кінорежисер, сценарист, один із найвпливовіших режисерів в історії кінематографу. Мік Джаггер народився 1943-го, рок-музикант, актор, продюсер, вокаліст гурту The Rolling Stones. Роджер Тейлор народився 1949-го, музикант, співак і пісняр, мультиінструменталіст, найбільш відомий як барабанщик рок-гурту Queen. Джейсон Стейтем народився 1967-го, актор, що зіграв у фільмі «Карти, гроші та два стволи, що димлять», «Великий куш» та «13». 27 липня, тут я вже заморився писати сценарій, тому далі йде тільки по одній людині на день. А 27 липня Хосе Гонсальво Вівес народився 1929 року, скульптор, а виставки робіт якого проходили у Нью-Йорку та багатьох містах Іспанії. До речі, я про нього чув, коли був в Іспанії. Дочекайтесь відосів з Іспанії. Вони будуть на цьому ж каналі. 28 липня Річард Райт народився 1943-го, співак, піаніст, продюсер, композитор, відомий як учасник гурту Pink Floyd. 29 липня Іван Айвазовський народився 1817-го, художник-мариніст і баталіст. 30 липня Арнольд Шварценеггер народився 1947-го, бодібілдер, кіноактор і продюсер, бізнесмен і політик, губернатор штату Каліфорнія. І ура, останній день. Луї де Фюнес, 31 липня 1930 року народження, актор, що зіграв у переважно комедійних французьких фільмах. Зіграв у «Фантомасі», «Оскар» та «Жандарм». І знову ж таки, це тільки ті фільми, які я дивився, а так там декілька десятків.
І фінальна людина за цей випуск нарешті Джоан Роулінг народилася 1965-го, письменниця, філантропка, сценаристка, кінопродюсерка. Найпопулярніша англійська дитяча письменниця початку третього тисячоліття, авторка серії романів про Гаррі Поттера, що отримала світове визнання, виграла низку нагород і вийшла накладом понад 500 мільйонів примірників. Вау! Це реально десь мільярд людей, мабуть, знає про Гаррі Поттера. Ну, про франшизу я маю на увазі в цілому. Ті, хто дивились тільки фільм, ті, хто читали тільки книги, ті, хто дивилися фільми, книги, ті, хто слухали аудіокнигу, можливо. Коротше, господи, я не уявляю, це реально більше мільярду людей, скоріш за все, знає про Гаррі Поттера. На цьому все. До побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на Telegram, Instagram, Патреон і все, що в мене є. І донатьте гроші. <laughs> Все, до побачення. Зруйнуйте кордони, нахуй, анархія, поваліть Берлінську стіну, зараз, анархія, відпусти всю опозицію в парки, анархія, легалізуйте мої думки, мразі, анархія.
Анархія!